Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Сьогодні в нас буде трішки електроінструменту. Весь електроінструмент під ремонт, тому гарантій ніяких не даю. Розпочнемо. Є ось таких три жужу. Ціна за три штуки триста п'ятдесят гривень. Потім ось така торцова пила. Ціна за неї чотириста п'ятдесят гривень. Ось така фірма. Та електропила. Фірма ось така. Її ціна п'ятсот гривень. Та ось така електропила. Її ціна чотириста п'ятдесят гривень. Також є в наявності мічики М двадцять чотири і два по двісті п'ятдесят гривень, п'ять, п'ять комплектів. Кому буде цікаво. На цьому все. Дякую за перегляд. Буду чекати вас у вайбері.